Розглянемо, як працювати з інтеграцією Checkbox, як формувати фіскальні чеки автоматично або в ручному режимі. І так, перше, що потрібно почати, це створити користувацьке поле «Спосіб оплати» в розділі «Угоди». Налаштування. Додаємо назву «Спосіб оплати», тип поля «Список» і кожне значення через Enter. Картка, рахунок. Зберегли. Після будь-яких дій з користувацькими полями потрібно обов'язково оновити сторінку, щоб підтягнулися останні зміни. Як тільки поле було створено, можна переходити безпосередньо до інтеграції Checkbox. Переходимо в розділ налаштування, інтеграції, знаходимо Checkbox і додаємо. Це довільна назва, вона ні на що не впливає. Беремо тестовий касир і додаємо безпосередньо касира через пін-код і ключ ліцензії. Пін-код в розділі касира, ключ ліцензії в розділі каси. Якщо все пройшло успішно, підтягується актуальний ПІП касира, який у вас є в Checkbox. В блоці доступу ви налаштовуєте, хто повинен мати доступ до генерації фіскальних чеків. Всі користувачі бачать фіскальні чеки, але генерувати можуть тільки ті, кому дозволено це в цьому блоці. Трошки нижче ми пов'язуємо поля. Обов'язково ставити галочку на відправку e-mail. Це означає те, що після формування фіскального чеку Checkbox відправить його на e-mail клієнта, якщо він доданий в KeepinCRM. Якщо хтось працює з кодами УКТЗ, то він може обрати, з якого поля товару підтягувати код і додавати його в чек. Аналогічно це стосується коментарів. Тобто ви можете вказати, який конкретно коментар додавати до чеку, або автоматично підтягувати з якогось користувацького поля угоди. Якщо брати по назві товару, то по дефолту назва товару береться з поля назва. Але якщо вам потрібно передавати назву товару не таку, як вона приходить з маркетплейсів, з сайту, то ви створюєте користувацьке поле на складі чи прайс-листі, наприклад, назва для Checkbox. Заповнюєте ту назву, яка вам потрібна, і обираєте. Тоді система зрозуміє, що назву товару брати не з поля назва, а з цього поля, яке ви вкажете. Якщо тут нічого не вказувати, то буде братись з назви.
Важливо вказати спосіб оплати. Ми повинні обрати те поле, яке ми створили в розділі угоди. Обираємо його, спосіб оплати, і кожен значення, яке ми додали, ми пов'язуємо з типом оплати в чекбоксі. Беремо, що готівка – це готівка, картка – це картка, і додаємо ще наше системне своє. Це обираємо інше і вказуємо назву, яка повинна передаватись в чек. Давайте так, розрахунковий рахунок. В принципі, на цьому все. Можна вже формувати фіскальний чек. Зараз ми переглянемо, як це в ручному режимі формувати, і далі, як це автоматично на основі тригерів. Переходимо в розділ угоди, обираємо угоду. Обов'язково обираємо спосіб оплати, інакше фіскальний чек формуватись не буде. Обираємо, до прикладу, що це готівка, додаємо товари і в блоці документи натискаємо плюс і обираємо нашого касира. Якщо у вас їх декілька, то ви обираєте потрібного або кожному працівнику надаєте доступ до тих касирів, через які вони можуть формувати фіскальні чеки. Наша система підтримує необмежену кількість аккаунтів Checkbox і необмежену кількість касирів в кожному аккаунті Checkbox. То у вас може бути там і 30 касирів додані, ви розподіляєте доступи, кому які доступні, і вони будуть вже мати можливість їх формувати. Натискаємо «Зберегти», і формується фіскальний чек, він передається в Checkbox, і Checkbox вже в податкову його відправляє. Відображається метод, чи це продаж, чи це повернення, і метод оплати в дужках. Якщо натиснути на три крапки, то ви зможете відкрити в PDF, PNG, в текстовому форматі, вже звідси відправити його на друк. Якщо фіскальний чек сформовано, то біля угоди, біля назви відображається, біля назви товару відображається відповідна іконка, що це фіскалізовано, і більше сформувати чек не можна. То якщо ви сформували фіскальний чек вже в угоді, і він не повернутий, то ще один сформувати не можна. Це контролюється системою, з цим все добре. Тепер, якщо виникає ситуація, що вам потрібно повернути чек, ви натискаєте на три крапки, повернути чек, і виконується повернення чеку по цій же угоді. Ідентично його можна роздрукувати в PDF, в текстовому форматі або в PNG.
Ось так. Тепер розберемо трошки складніший процес. Це автоматична генерація фіскальних чеків на якомусь етапі. Тобто з 1 жовтня, згідно закону, ви повинні видавати чек тоді, коли клієнт отримав вашу посилку. Тобто виходить так, що в системі в KeepinCRM можна налаштувати, ви інтегровуєте нову пошту, пов'язуєте, що якщо статус отримано, посилка отримана, то автоматично перемістити на етап отримано. І створюєте тригер, який на етапі отримано формує фіскальний чек, ну і при потребі відправляє додатково посилання на цей чек по SMS. Давайте спробуємо це налаштувати. Переходимо в розділ налаштування, управління і створюємо тригер, який на етапі отримано буде формувати фіскальний чек. З приводу нової пошти, там все досить просто. В нас є інструкції, ви приєднуєте нову пошту, пов'язуєте статуси, і система буде автоматично сканувати статуси ТТН і буде змінювати етап замов угоди. Додати, обираємо угоди, обираємо дію фіскалізувати чек, обираємо касира, ставимо галочку автоматично відкривати зміну. Для чого вона? Якщо клієнт ваш забрав посилку, наприклад, з поштомату в 10 годин ночі, чи там в одну годину ночі, то ви ж не будете відкривати зміну в цей час. Тобто система зрозуміє, що так, зміна не відкрита, але ТТН отримано, то KeepinCRM відкриє зміну і сформує чек. Тоді ви зможете вирішити це питання, коли клієнт отримує фіскальний чек, як тільки він забрав вашу посилку. Але важливий момент – обов'язково налаштувати закриття зміни в чекбоксі. В нас зміна автоматично не закривається, але по правилах вона повинна бути відкрита не більше 24 годин. Тобто ви в чекбоксі налаштовуєте автоматичне закриття зміни, наприклад, 23:55, і тоді KeepinCRM відкриває зміну, коли потрібно сформувати чек, а чекбокс вже в кінці дня її закриває. Тоді в цілому у вас все добре працює, чеки видаються на основі доставки, і все коректно згідно законів. Вказуємо stage name отримано, Отримано. І формуємо його відразу, як тільки воно перемістилось на отримано. Зберігаємо, вмикаємо. Ну і відразу додаємо тригер на відправку SMS з посиланням на фіскальний чек. Це не обов'язково, але якщо потрібно, то відправити SMS, обираєте підпис свій, приєднуєте TurboSMS або інший. Обираєте шаблон, вони додаються в інтеграції TurboSMS і вказуєте, що також на stage name отримано, але з затримкою в одну хвилину, щоб спочатку сформувався фіскальний чек, а потім відправилося SMS з посиланням на цей чек. Переходимо в розділ угоди і тестуємо. Переміщуємо в ручному режимі. От, дивіться, у нас тут був продаж і було повернення. Значить, ми можемо ще сформувати один чек ще на продаж. Але зробимо нову угоду, оберемо клієнта, додамо товари, беремо спосіб оплати рахунок і зробимо. І ми самі перемістимо на етап отримання, тому що у нас в нашому випадку тут нова пошта не приєднана, але якщо ви пов'яжете статуси, система сама перенесе на отримано, сформує чек і відправить SMS. Ну, в нашому випадку ми самі це зробимо. Натискаємо отримано. Етап змінився. Починає виконуватись тригер, який сформував вже чек. Ось він тут. Його відправили в Checkbox, він вже тут з'явився, тобто ви можете це побачити в архіві чеків. Розрахунковий спосіб оплати, розрахунковий рахунок, ідентично цей же чек переглянути. Все. І через хвилину нам по цьому замовленню на цей номер телефона повинно відправитися SMS з нашим шаблоном. Поки ми очікуємо, розберемо дві найбільш часті помилки. Це незаповнений спосіб оплати і рідко, але це буває, коли ціна на товарі не вказана. Тобто, якщо ціна 0, це помилка, Checkbox це не дозволяє формувати чеки на товар вартістю 0, тому це потрібно контролювати, щоб все коректно було по формуванню фіскальних чеків.
Також у нас є окремий розділ в розділі «Фінанси». Там відображаються всі фіскальні чеки, які були сформовані за будь-який період, який ви оберете. Ось тут ми бачимо, що через хвилину рівно відправилось повідомлення клієнту з посиланням на фіскальний чек. Якщо ми його скопіюємо, то відкриється наш чек, який ми сформували. Ідентично, якщо ви також можете створити тригер на автоматичне повернення чеку. Це може бути при двох варіантах. Якщо ви сформували фіскальний чек і додали його в вашу посилку, але клієнт відмовляється по якихось причинах, і система також розуміє, ви також пов'язали статус відмови від отримання нової пошти. Система розуміє, що тут відмова, перемістити на етап відмова, і на цьому етапі вже формується повернення фіскального чеку. Давайте зробимо також такий тригер. Перейдемо в розділ налаштування, інтеграція, управління, тригери і беремо повернути фіскалізований. Також ставимо галочку автоматично відкривати зміну, якщо вона закрита. Тут уже касира не потрібно обирати, тому що система розуміє, що цей чек був сформований від цього касира, значить від нього також зробити повернення. Вказуємо, що при stage name відмова потрібно зробити повернення. Переходимо в цю ж угоду і переміщуємо на відмову. Спрацював тригер і створив чек на повернення. Ось і все. Тобто ви можете автоматизувати формування фіскальних чеків на основі доставки і на основі того, як клієнт отримав посилку або відмовився від неї. Все досить просто, зручно, на основі тригерів ви даєте затримки, вони також враховуються, якщо досить велика кількість замовлень, там 500 до 1000 в день.